Працювала, працювала кожного дня без вихідних, поки я не вигоріла і мені нічого не хотілося в цьому житті. Світ рухнув. Після навчання, знаєте, от окупилось відразу. Те, що я хотіла, я те отримала. Можна нормально жити, можна бачити цей світ і можна не заганяти себе, не бути ломовою конякою. І це все в задоволення, і ти нічого не втрачаєш в плані фінансів, а навпаки, все стає краще.
Таня, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про себе.
Привіт, мене звати Таня, мені 28 років, я з Черкас. В б'юті-індустрії працюю 9 років, 2 роки вже працюю в оренді, рік назад відкрила власну студію. Студія краси «Основа», квадратура 18 квадратних метрів.
Як взагалі у вас справи, розкажіть, у вашому бізнесі?
Мені здається, справи пішли прекрасно. У мене, в принципі, появився якийсь баланс в роботі. До навчання я просто там працювала, працювала кожного дня без вихідних, поки я не вигоріла і мені нічого не хотілося в цьому житті. Світ рухнув. І думаю, мені потрібне якесь базове навчання по веденню бізнесу. Супер зручно, все в таблицях. Тепер кожного місяця, це з 1 по 5 число, точка А, яка виручка, скільки ми косметики купили. Бо після навчання, знаєте, от окупилось відразу. Все було розложено по полочках, які документи потрібні, що має бути в яких відсотках, які закони, які порядки. Те, що я хотіла, я те отримала. От 100%. Можна нормально жити, можна бачити цей світ і можна не заганяти себе, не бути ломовою конякою, як було це раніше, і не вигорати. І це все в задоволення, і ти нічого не втрачаєш в плані фінансів, а навпаки, все стає краще. Я не знаю, чому до мене це не дійшло раніше.
Що було до навчання і що зараз після навчання?
У своїй же ж власній студії, яку відкрила, працювала без вихідних і отак успішно вигоріла. Після навчання я далі продовжую працювати майстром студії, мені це подобається, але ми починаємо розвивати і керуючу сферу студії, тобто вже створюємо колектив, команду і розпочинаємо масштабуватись.
Чому ви прийняли рішення, що я можу вам бути корисною?
Я не володію тими знаннями, які мені потрібні були. Інформації в інтернеті дуже багато, вона вся розкидана хаотично. Мені потрібно було звичайно, коротко, конкретно, по пунктах, без води. Тут я це отримала.
Яку проблему хотілося б вирішити?
З документами. Мене більше цікавило питання з документами в плані найму працівників, про відсотки. Який відсоток ми маємо витрачати на косметику, на продукти, на вітрину. Просто безалаберно витрачались гроші на те, що не потрібно.
Які результати ви отримали вже після навчання?
Сподобалось те, що я бачу точні цифри по доходах, по розходах. В плані продаж стало більше продаж, особливо навіть в лютому місяці в нас більше продаж, чим в січні було. В жовтні був десь оборот роботи 70-90 тисяч. У грудні об'єм роботи студії 185 тисяч 238 гривень.
Що вам найбільше сподобалося під час навчання?
Сподобалося, що була конкретика. Чітко задавалось питання, чітко на нього давали відповіді.
Які ваші перемоги і досягнення за цей час от для себе ви виділили?
От створення команди, мені здається.
Що ви можете порекомендувати людям, які сумніваються перед тим, як зайти в роботу, в наставництво? У них є якісь проблеми, але от вони думають, сумніваються, щось там виношують.
Не боятись. У вас це буде або відкриття, або ви зрозумієте, що там я знаю краще, і воно мені не потрібно. Це все. Просто потрібно пробувати. Ну, не потрібно сумніватися, звідки ж ми дізнаємось, якщо не попробуємо.
Поставте від 1 до 10 оцінку навчанню, яке ви пройшли.
100 з 10. Ні, дійсно, 100 з 10, от я те, що я хотіла отримати, я це отримала. Все.